Так, результати оцінювання. 1, 2, 2, 2, 1. Тобто 3 по 2 і 2 по 1. 6, 8.
15,6.
8 на 5, 1,6.
Ви швиденько.
Швиденько, да.
Математична освіта.
Ні.
Економічна. Так, загалом ми на...
15 років в комісії з бюджету і фінансів.
Тобто ви диференціальне рівняння розраховуєте,
Досвід.
Трошечки, да, трошечки вмію.
інтеграл. Ні, я просто фізик-математик.
Да.
3,6.
3,6. Заносимо до протоколу. Соломашенко Інна Леонідовна загалом отримала 3,6. Вважати. Соломашенко Інну. Будь ласка.
Угу. Да.
Оголошую.
Підписуйте, будь ласка.
Так. Це, угу. Це ми за друге та третє за. А, це за презентацію.
За презентатора.
Угу, так. Є, тут також. Угу.
Уже є, да? Будь ласка, я можу запросити, так?
Так, так.
Будь ласка.
Так. Оголошуємо результати. Дуже хвилюючий момент. Да. Ну, ви після першого ви були допущені, потім ви набрали максимальний бал з розв'язаного ситуаційного завдання, на презентацію 1,6, 2 балів набрали, тобто 3,6 всього. Вітаю вас, ви продовжуєте бути директором. Сподіваюсь, щоб школа ваша, ну, ліцей розвивався і діти якомога скоріш повернулися до школи, до ліцею.
Дякую велике.
Вітаємо вас.
Да, вітаємо.
Дякую, що може я так щось емоційно пішла, схвилювалася.
Да. Якщо щось потрібно від міської ради, від мене як депутата, завжди звертайтесь. Мій телефон, не знаю, є у вас чи нема, я поділюсь з вами. І Не вагайтесь, чим можемо, допоможемо, тому що я за розвиток освіти, це наше майбутнє. Без освіти у нас немає майбутнього взагалі. І без дітей. Да.
Це.
Будь ласка, з протоколом ознайомлено.
Дякуємо вам за допомогу.
Так.
Крапка. Крапка. Зауважень та заперечень немає. Дата 28.03.25. Підпис, прізвище, ініціали. Соломащенко.
Дякуємо, колеги.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.